Ти куди зібрався?
Всім привіт! У нас нова серія на каналі Автомобільний Бакалавр. І на годиннику зараз у нас п'ята ранку, мінус 10. І ми летимо в Київ за новим корчиком. Тому спостерігаємо. Але спочатку заїдемо за моїм батьком, він на мене вже чекає.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Привіт.
А ви чого не спите?
Ми їдемо в Київ.
Ти знаєш, по яку ми машину їдемо?
Не знаю, я само з рейсу.
Іди тобі покажу, який у мене набор, щоб ти поняв, по що ми їдемо. Тут <laughs> все, що тільки в мене є.
Це що, по КАМАЗах? Домкрат нашу потім.
Може бути всяке.
А як ви думаєте, яка марка?
Ми батькові спеціально не говорили, що в нього було враження перед її побаченим автомобілем. Ну так.
Так вона вроді візуально нічого.
Тому бистренько пакуємося і печемо.
Поїхали додому.
І печемо.
Ми по що їдемо?
Це все секрет. Можу тільки сказати, що це легенда 90-х. Раз.
І, в принципі, машина 90-х.
Трошки дорожче. Легенда, легендарна машина.
Ти шнурка взяв?
Взяв.
Ну то все.
Прикурювателя взяв.
Вже легше можна їхати.
Інструмент ти бачив.
Рукавиці взяв?
Взяв. Вона не котиться.
Що не поняв?
Не котиться машина.
Не тягнеться?
Не тягнеться. Не розказав.
Завезіть мене додому, я пішов спати.
Остановитесь! Можу пообіцяти, що цей день запам'ятаєш на все своє життя.
Я тобі вірю.
100%.
Yeah, legend status, ask about the name. I've been putting in work, collecting, fuck the fame. Up in the stat while they watching the 10 in the game. Either you in it or just a critic, man, we ain't the same. I'm focused on making this history into my top five list is listing me. I never got an L on pass, this ain't no breeze. I had to make the work out last. The bill of steam is different degrees. And no, I do this here with the ease and never been easy.
Батько поки не вгадав машину, да?
Так, для нього це таємниця так само, як і для вас. У нас такий план. Приїжджаємо в Київ, дивимося автомобіль, розстраюємося, йдемо, їмо хот-дог і їдемо додому. Або приїжджаємо, нам подобається, ми ремонтуємо і добираємося своїм ходом. Ну це не точно.
Ну, але завдаток ми вже кинули за машину.
Завдаток ми вже кинули, бо це такі варіанти вистрелюють на авторія, їх треба зразу забирати. Автомобіля я не бачив, ні на відео, ну ніяким форматом. Тільки на фотографіях з РІА.
Мінус 11. Як я вам казав, що машина з нюансами, її буде треба крутити. А крутити ми будемо на такому морозі. Вона нам цікава по кузову. Те, що там проблема є, ми ту проблему вирішимо. В неї цінність є тільки в кузові.
От <laughs> ха-ха-ха, ты шо. Подожди, тут вообще песня.
Типу, якщо вона стоїть грошей, то тільки коли в неї хороший кузов. Якщо в неї кузова немає, вона нам не цікава. Добрий ранок вам. Це ми їдемо по автомобіль, вам телефонуємо. Нам ще хвилин 20 точно є їхати. Все, їду по точці, так? Все, добро, дякую.
Так, це не так побито, це не так.
Так. Не так побито.
Не спіши, я не роздивлюсь.
<laughs> Так.
О, ось о.
Ми, здається, по адресу приїхали.
Ні, це щось. Оце воно?
Угу.
Ти що? <clears throat> Скільки він хоче грошей в гривнях?
Так. Я не бачу, де та машина.
Це вже й дуже розібрано. Поїхала машину шукати.
Ми вже її знайшли.
Ото стояла.
Так, вдіваємося і виходимо. Все, ми на місці. Ми вже автомобіль наш побачили. Батька реакцію також побачили. І можемо показати її вам. Зустрічайте, БМВ Е34.
Олег, ти що це плачеш?
Рація не робить – раз.
Ну.
Телефон забрали – два. Румуни бігають кожних 5 минут – три.
Юй. У мене колись така була в молодості.
Яка ви думали?
Ти тут прямо робити в тому місці, правильно я понял?
Да, я хочу тут його на ход, її поставити на ход. З того я взяв набор інструментів, ключів, все.
Ну все, я пішов в машину, там тепліше.
Все прийняв. Так, остався я один.
<laughs>
<laughs> Так, що по нюансам. Вона під снігом, де я не можу зрозуміти, де є ржавчина. Тут є такі типу місця. Бампер. Тут було видно на оголошення. І продавець нам сказав, що крилишко це підржавіло. Тобто треба зачистити і таким моментом підфарбувати. В принципі, саме основна проблема це колесо. На ньому наїхали на бордюр, і тому воно загнуте. Зараз будемо встановлювати її на ход, ставити її на хід і їхати додому. Ну,
Так все просто звучить.
воно так і буде виглядати, побачимо.
Угу. Я тобі вже не вірю.
Да-да. Давай.
Ми з батьком поїхали.
Давай. Приїдете коли? Коли вже буде все готово?
Да.
Хорошо. От що можна купити за 1700? От що? Велосипеда з ведучим передком.
З ведучим передком.
Оце саме надіжна тема. Пробуємо підняти її, подивитися, що в неї з-під низу, який в неї стан кузова. І подивитися, чи не вирвали кріплення під рычаги. В принципі, вся задача. Якщо це все ціле, то ми її забираємо. Я думаю, чи стане моя запаска від шкоди. Так, я, мабуть, теж йду до вас грітися. Як варіант? Нормальний? За свої бабки?
Мабуть.
Що-що?
Мабуть.
Гамно?
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Не чую.
Кажу, мабуть, нормальний.
Ну за 1700. Ще щоб салон там був ідеальний.
Яка її ціна базарна? На ходу.
2500 можна спокійно. Це старт починається.
Да?
Не, якщо це евакуатор, то я не знаю, чи нам це інтересно. Забираємо машину. Що булки порозслабляли? Зараз будемо гайки крутити.
Ну, тобто евакуатор вже нам буде не 200 баксів, а 150, 50 залогу.
Алло. Алло. Передіваємося. Виходимо.
Зараз, блін. Ти глянь, яка, я дивлюся, тут 11 градусів показує морозу.
Це все оговорки для тюбіків, треба робити щось.
Так, закрий нам двері, нас вітер.
До побачення, все, іди звідси.
Треба щось робити.
Все, їдемо додому.
<laughs> Хай не остається.
Да.
О, капот сам не відкрив.
Вчора приїжджали батько з сином. Так. Ну, вони хотіли механіку. Може, воно там кончилось.
Ну, кінчику є.
Ну все, значить, в наличии.
Ну.
Для БМВ це норма, ні?
Так. Стаканюру варили.
Я їм щось сказав, варили, бо він приїхав вже ж до мене. Він хотів вроді чи пороги, чи що. А я дорогий сварщик.
Угу.
Він поїхав десь в друге місто варити.
Ну, я так поняв, що він варив не в дорогого сварщика.
Ну, не знаю, в кого варив, але я ж кажу, я дорогий, то типа. Він поїхав десь в друге місто.
5 стаканів. Ох, є.
Тут не вари.
Знаешь, Вовка, не нужна тебе такая машина, брат.
Може колесо впирає.
Може бути так, може так колесо дає, через то він трохи нагрузку лишню дає.
Диви, вона стояла днів 5. Вчора зайшли, діркнули вже так само. Ну і ти ось тут.
Це тільки подивитися і підняти, і попробувати.
Та хіба ви важимо той колеса піднімати? Звісно. Ну, то робить хорошо.
Ти хочеш її тут вложити?
Так, що, тоді зараз підкину.
Що, бери, піднімай ту сторону.
Це домкрат нормальний, кидай нормально.
У мене все є, так, та я все взяв.
У нас все створено.
А капот там такий був, да, на фотках?
Що-що?
Капот такий був на фотках?
Який?
Такий якийсь кончений.
Эта фотография так получилась, не все так плохо и печально. Просто на фотке.
Заліз. Так, в общем, ви гайкуйте, я пішов топить, ви замерзнете, заходьте.
Тобі треба він срочно чи ні?
Що?
Домкрат. Ні, все.
Ні, ви работай.
Якщо вона домкрат не виліз біля панелі.
Ну, я ж тут це і думаю.
Concentrate, please study, teach my brain how to be.
Мене хвилює, що вона ліпилася.
З гамна і палок.
Ну, виходить так.
А, то ж тут вже воно гниле, друшляк. Я ж сумніваюся, що тут 20 чоловік за час було клієнтів.
Бо це такі варіанти вистрелюють на авторія, їх треба зразу забирати.
Друшляк воно все, і треба ще буде до Саші варити, блін. Плюс з неї він допливе знизу калюжа, блін.
Зразу я прийшов, не було, то тільки завів, як калюшка появилася, бачиш?
Бач.
А її зразу не було, бо я дивився.
По всьому периметру калюшки.
Що, не наш варіант, правда?
Та ні, десь що. Просто воно гниле, розумієш?
Та я бачу.
Кудись його діти, потім.
Ну воно, бачиш, на вид, типу, цукерка, типу, ну так.
Так вона вроді візуально нічого. А от колесо зняв, воно вже гниле. Стакани всі, цей стакан варений, там лопший би повністю.
Да.
Це треба сварщика, це треба гроші.
Ось лонжерон теж трохи тріснув.
Лонжерон пішов.
Його, типу, не поняв.
Лучше ось дивитися.
Він просто що стоїмості вийде. Ну, собівартість. Ну, я його порахував, типу, скільки він буде коштувати при тому, якщо він буде на ходу, все нормально.
Тобто гроші то до нього можна повернути.
Ну, це десь 2400, а за 2400.
Буфера треба, переднього, заднього треба. Капот, блин, покалічений. Блин. Крило треба те сторони красити. Блин. Це візуально по машині. Блин. Плюс до того, що не бачиш, що знизу робиться в неї.
Ну, це що ти не бачив, що там. Ну, я бачу, що там вже її доварили.
Салон там весь порваний кожаний. Блин.
Ну, це понятно.
Браток, наверное, що.
Та ні, мені геть.
Для її оживити дуже тяжко було. Ну, не тяжко, а не дешево.
Ні, проблема в тому, що вона на вид, типу, більш-менш. Ну, це взагалі не проблема вже. Проблема в тому, що вона, ось бачиш, навіть я ще попробував. Ну, то есть, там нічого ніхуя немає живого.
Да, все. Типа це питання. Газ то питали, но зато газ не стояло.
А в паспорті газ вписаний? Чи він не стояв взагалі в неї?
А я даже не...
Не відходячи від каси.
You could be my
Ні.
Да.
Ого.
Просто.
Дуже що можна зробити? Возьми паспорт біля каси.
Подивимося зараз цю машинку, теж хлопці продають.
Во всяком случае, це лучше, чем БМВ.
Будь-що лучше, ніж БМВ старе.
Пробуй.
Він на цепу чи на чому?
Я не на цепу на я там не
На цепу.
Олеша, розкажи свої враження.
Як прокататися в Києві, потратити $50 даремно?
Да.
Ну, досвід.
Може, хоч тисячу вернемо назад попросимо.
Да, не буду нічого просити. Це військовий її продавав, тому я й думаю, що йому вони залишить.
Да, таке.
Да, переглянули. Ну, для своїх.
Олежа, воно дуже гниле, від слова дуже.
О. Ну, дивись, за 1700 що ти там хотів побачити.
То лучше за дві Форда забрати, який на ходу.
Да, нам за
Прикольний Форд, мені понравився.
Скільки він стоїть?
2200, ну за 2 він віддає.
Ну, за дві він.
А по ринку?
По ринку скільки він стоїть.
А кому він треба?
Це перше, це друге. Плюс ролик який? Приїхати машину просто пригнати, це все.
Да, що з нею робити?
Кіно на цьому закінчилось.
А вам же ж не буде цікаво таке дивитися.
Давай.
Поки що ми виконуємо тільки перший план. Другого поки немає.
По хот-догах, да?
Да, так, це тобі. Тримай.
Що ви робите?
Ми всі в процесі шукаємо нові автомобілі. Але хочу звернутися до вас. Якщо у вас є цікавий автомобіль на продаж, ми обов'язково вас його купимо. Тому пропонуйте нам свої варіанти в Instagram.
2,000 years later.
От сидів, я думав, думав.
Промоніторивши ринок в Києві, напевно, ми поїдемо ні з чим. Але це набагато краще, ніж поїхати з гнилою БМВ. Ні? От тільки вдуматися, скинув задаток за гниляка.
Лох!
Get it right. Get it right.
Поцілувався з Ромою?
Цьомався, да?
Тихо, тихо, тихо.
Дурака кусок.
Can you ever get it right?
Ну все, наше відео дійшло до кінця, і на сьогодні наш план ми виконали. Ми подивилися автомобіль, з'їли хот-дог і повернулися знов додому. Ну, але ні з чим. Але сьогодні я зрозумів, що чудес, ну, як ми бачимо, не буває. Ця поїздка для мене була хорошим досвідом, а для вас, ну, напевно, цікавою історією. Але на цьому наша історія з вами не закінчується. Ми будемо далі шукати нові цікаві автомобілі. Тому вкотре нагадую вам, що ви можете запропонувати свій автомобіль нам в Дірект, в Instagram. Посилання залишу в описі. Дякую, що дивились це відео до кінця, але багато глядачів, які дивляться мої ролики, не підписані. Тому підписуйся, коментуй та став лайк, якщо вам сподобалось це відео. Напишіть в коментарях, чи ви придбали такий автомобіль за такі кошти. А я з вами не прощаюся, тому до нових серій.
Just need more time to see.
I know how you want it now, but we must slow down.